Всім привіт! Сьогодні хочу з вами розглянути каталоги Оріфлейм за 2006 рік і порівняти їх з нашими каталогами 2025 року. Отже, що ми маємо? Два ось таких каталоги. Це у мене каталог номер 4, бачите, такий весняний. І каталог номер 9, він уже більш літній такий. І наш каталог номер 15, який вже скоро закінчиться. Я вирішила порівняти і трішки поностальгувати за тими часами. 2006 рік, це я була ще маленька дівчинка, це був, здається, там другий-третій клас мій. Мама моя займалась Оріфлеймом, і тому трішки в мене залишилося від неї таких раритетних штучок. Ось дивимось, ось у нас такі були розворотики, бачите, зараз такого немає. На ось такому розворотику. Ось тут такі у нас олівчики, вибачте за звуки, дитина допомагає. Ось такі тут олівчики, вони механічні. Я, не знаю, я не пам'ятаю, що мама користувалась взагалі такими олівцями для губ. Вона і зараз таким не користується, але дуже гарні такі відтіночки. Бачу, вони майже всі такі коричневі, нюдові, як зараз кажуть, так? І ось ціна 15,50. Ну, на той час, я думаю, це було багато. Але зараз це копійки. Ой, не так. Загорнула ж. Тоді в нас тут помада, так? Ось такі відтіночки. Дуже, до речі, вони яскраві. Бачу, є тут у нас такий золотистий відтіночок, такий срібненький, світло-фіолетовий, так, темно-фіолетовий, такий, написано єжевіка, да? І, до речі, каталоги були в той час на російській мові, що дуже-дуже так. Ні, да, Маша, ні. Ще в нас тут є, бачите, багато аксесуарчиків. Дивимось, тут у нас новиночка, палетка тіней, блиск і контур для очей. Ось такий контур для очей. Два такі відтіночки, так, такий більш темніший такий і більш світліший. Так. Ну і ціни, так, блиск 17,50, контур 12, палетка 36. Для нас це зараз, уже переводячи на наші гроші, це близько, так, 120 гривень, 360 гривень, так. Тому, а тоді це, звичайно, теж були ціни дуже такі. І дивіться, які палетки трьохкольорові. Мені подобається оформлення, таке блакитний такий колір. Тут теж є два олівчики. У нас тут оріхова нуга і колокольчик. Такий блакитний і коричневий. Ще в нас тут багато аксесуарів, бачите, багато біжутерії, набір підсвічників, браслет, ожерелье, так, сережки, шампуні. Шампунь та кондиціонер для волос. Це в нас що? Не Хелікс, ні? Якась інша, напевно, лінійка. Бачите, для кудрявих новинка, для. Ой, це для кудрявих, для фарбованого волосся, так? Це у нас для рук та тіла. Це у нас освітляючий крем для рук і тіла, так, з SPF 20, бачите. Автозасмага у нас тут є. Тональна аква. Чула, що, до речі, подобалась людям та аква. Спонжики є, бачите. Помадки. Туш. Бачите, яка була туш тоді. І дивимося, ось у нас, наприклад, я взяла цю туш, бо тут мені схожа кісточка. Трішечки така схожа, бачите? І, ну, 8 мл так не змінилося. Тут у нас туш удлинение изгиб, так, а тут 1000 ресничек. Ну, такої в нас немає 1000 ресничек. У нас зараз Giordani Gold і інші є. Наступне, що ми тут бачимо, це полосочки для французького манікюру. Знаю, мами такі були, я ними теж щось там намагалася намалювати. Лаків. Пам'ятаю теж, можливо, мами якісь були лаки. Це якась штучка. Це двосторонній лак для французького манікюру. Теж. І бачите, як гарно так все оформлено. Мені дуже подобалися ці довгі сторіночки, які вони були такі класні. Тут у нас без знижечок, бачите, продукти теж таких окремо вони відділені. Помадки, палетки, олівчики для брів. З щіточками такими. Ось серія Giordani Gold, дивіться, яка туш. Ой.
Так, аби вам було видно. Ось так. І я показувала в цьому каталозі, яка тут туш, яка зараз, так, у цьому каталозі. Помада, дивіться, яка ось такі помадки. І зараз які в нас є помади, так? Giordani Gold. Тобто різниця, ну, очевидна, бачите, немає тут оцього тиснення. Пудра. От, ну, пудра, до речі, є зміни, але прям, щоб сказати, що вона, ну, змінилось пакування. Можливо, формула теж. Тональна, ось, бачите. І саме те, що пам'ятають всі покоління, це рум'яна в шариках. Можливо, в цьому каталозі я їх не знайду, а ні, знайшла ось швидко. Бачите, тільки тут рум'яна бронзер в шариках. І тут у нас 25 грам, тут у нас уже 22 грами. Ось такі, бачите, косметички, пудрові атласні тіні. Це теж серія Giordani Gold. У нас із серії Giordani Gold є палетка для повік. І більше таких нема нічого для повік, саме з серії Giordani Gold. Коректор олівець, бачите, такий цікавий. Потім у нас пішли вже кремчики. Я пам'ятаю, що у мами якийсь був кремчик такий у квадратній баночці. Не пам'ятаю лише з якої серії. Ось косметичка, дуже цю пам'ятаю, в неї така була. Вона потім на подобі такої колись зшила сама. Дивіться, тут навіть є олівець для під очі, так, проти якихось зморщок, зелененькі серії. Тут по віку написано, так? 45+, 35+, Royal Velvet, до речі. Якщо я швидко зараз знайду цей... Ось, дивіться. Зараз ось такі баночки, так? А тоді це були і гель-тонік, бачите, був королівський бархат. Так, ну, тут зараз не пишуть переклад. Лише пишуть просто Royal Velvet. Але ж ми розуміємо, що це у нас королівський атлас, я так розумію. Якщо бархат, напевно, атлас. Нічний крем, очищаюче молочко є, денний крем і крем для повік. 20 мл. Зараз у нас тут лише 15 і ось така упаковочка. Можливо, вона стала зручнішою.
Ось так, ще в нас тут є шведська забота. Ну, не знаю, напевно, цій серії вже ж немає. Теж, бачите, такі баночки. Я не знаю, як ними, звичайно, <laughs> користувалися. Якщо хто пам'ятає ось це все, пишіть, чи було воно зручно, чи зараз зручніше з ось таких, чи, наприклад, як серії Novage, якщо я зараз швиденько знайду, мені дуже подобається формат крему денного, ось такій пляшечці. Звичайно, напевно, ось цей зручніше, чим оці були кремчики. Серія «Молоко і мед» наша улюблена. Так, зараз, що я знайду тут. Ось серія «Молоко та й мед». Бачимо, тут у нас є крем піна для ванн, потім лосьон для тіла, гель для душу, мило, дуже класне. І на цій стороні в нас є рідке мило і рідке мило, як зараз у нас є рефіл, тільки в нас не на цю серію, а рефіл у нас є на <clears throat> S&Co лимон та вербена. Ну, а тоді, бачите, були такі флакончики змінні. І дивимось тепер, яка зараз у нас серія «Молоко та мед», кремчик, так. Тоді кремчик у нас був, ну, лосьон для тіла ось такій баночці. Потім крем для душу у нас, гель для душу і ванну ось такий пляшечці. Крем для рук, ну, відповідно, можна було і лосьйоном, так. Для волосся такої серії не було. Мило. Це зараз, бачите, новеньке. Хоча раніше було ось таке, до останнього було ось така форма, а це вже змінили. Ну і скрабчика теж я не побачила. А саме ось таке мило, я навіть не знаю, чи зараз є нова серія, не пам'ятаю. Ще мені дуже подобались ось ці міні-вкладочки такі, на яких було написано, що розпродажа. Так, у нас тут підводка, рідкі тіні. Ось у моєї мами були ось такі тіні. Я їх дуже пам'ятаю, бо я їх, ну, як дитина, вони мені були цікаві, я їх всі вимазюкувала. Міні-спрей 8 мл. Бачите, який флакончик, не скло, а саме такий він, як металічний. Потім масло для ванн у нас є з розмарином, було точніше, вибачте. Крем для тіла. О, я дуже, дуже обожнювала оці милка. Боже, які вони були пахнючі. Боже, ви не уявляєте, цей аромат, він передавався на... Хоча я не знала, як пахне оцей фрукт.
І, наприклад, я теж не знала, як пахне лайм, але воно, ну, на 100% мені були запахи дуже схожі. Вибачте за те, що там дитина на фоні балакає, це як нікуди не дінешся. Аксесуарчики різні, бачите, футлярчик для помади можна було купити, сумочку. Ой, моїй мами теж отаке було. Отаке підвісочка така була. Годинник. Дитяче якесь милко, ось такі аксесуари, дитячий годинничок, свічка, рамка, сумка, всякі, ось бачите, шарфики. Боже, забула, це називається. Потім серія Pearl. Ну, такої серії зараз немає. Було крем для тіла, лосьйон, крем для душу, шарики для ванни, жемчужинки, мерцаючий тальк, полотенце для волосся. Ну, схожа була зараз теж в якомусь каталозі схожа була штучка на голову. Це у нас кокос. До речі, схожа є лінієчка, тільки зараз покажу. Схожа лінієчка, тільки тут у нас кокос і пшениця. Теж шампунь-кондиціонер. І тут був крем для душа кокос. Ну, крем для душа в нас є трішки просто з кокосом є. Вже не буду шукати. Так, і це у нас, я так думаю, це гаряча олійка, це ось ця штучка. Дивіться, як вона змінилася, але вона залишилася у колекції, так би мовити. Так, ось така мочалка варежка. Ну, я пам'ятаю, якісь такі потім схожі ще були. Це в нас така серія з морськими якимись екстрактами. Ну, я не сильно пам'ятаю таку серію. Пам'ятаю ось таку щітку. Зараз вона в нас ось така. До цього вона була прозора, але блакитна. У мене є ще стара версія, це вже така нова. І я пам'ятаю таку щітку, але такого помаранчевого кольору. Ось такого кольору. Теж дуже довго вона нам прослужила, дуже класна. Щітка взагалі. Ну, бігуді таки не пам'ятаю. Пінка, так. Ну, мус. Воск якийсь тут у нас є, лак для волосся. Потім дитячі серії. Ну, я вже була більш доросла, мені таке вже не потрібно було. Але дуже такі мені подобалися ці пляшечки. І зараз, до речі, серію дитячу з каталогів убрали. Немає зараз дитячої серії, для дуже маленьких, хоча вона була достатньо довго в каталозі, але її прибрали. Можливо, її ніхто не купував, тому що і в мас-маркеті можна купити дешевше ці всі Може, не підходило діткам чи ще щось, не знаю. А ось цю серію я в дитинстві дуже хотіла. Дуже мені воно так все подобалось. Ось ці заколочки, і тут ще були наклейки. І пояс цей на там штани чи на платтячко. Лосьйон, тоді такі хлоп'я для ванни, лаки, дитяча туалетна водичка, оцей блиск. Тобто для дівчинки років так 10-13 це таке було дуже класна серія. Це була вже більше для підлітків, там років 15 на той час. Такі, бачите, сережки, браслет, підвіска. Ось цей бальзамчик, як я його хотіла, боже. 30 гривень коштував бальзамчик, цей блиск. Але як я його хотіла, боже. Ви собі не уявляєте, як я мамі про нього розповідала. Тут ще в нас є без знижечок олівчики. До речі, мені дуже подобалось читати отут всі ці назви. Ну, тут вони звичайні. А була серія олівчиків, де були парами. Написано там Бонні Клайд, там Ромео Джульєта. Теж дуже такі класні були. Точилочка. У нас тут є іще якісь олівчики. Помадки, лаки, туш. За 9,99. Зараз у нас <laughs> саме дешева була за 99, зараз 119. Тоді 10 гривень коштувала туш. Теж різні аксесуари. Підвіска, бачите, сумочка, шарф. Ось такі дуже гарні ці аксесуарчики. Воларе, дивіться, яка раніше була парфумована водичка Воларе. Зараз я знайду, яка зараз вона, і покажу. В каталозі я не знайшла цей аромат, але він у мене ось це є. Це не класична Воларе, та й це не класична Воларе. Але я думаю, що вони, ну, були тоді всі і звичайна Воларе, і ось ця. Схожими були в них дизайни. І ось у вигляді такої трояндочки зараз цей ароматик. Дуже такий він ніжний, гарний, мені дуже подобається оформлення, мені дуже подобається. Це в мене Воларе Тенде. Тут у нас Воларе Spring Flower. Ну, я не думаю, що ця лінійка чимось, один аромат від одного чимось відрізняється. Все одно в концепції цих ароматів, що троянда, тому що всі Воларе, вони у вигляді трояндочок. Наступний у нас тут такий аромат, як Divine. Зараз я покажу, як виглядає Divine на даний момент. Ось. Це класичний Divine, в нього ще вийшла новиночка. Ось такий чорний Divine.
Dark Velvet. Це класичний Divine. Скажу сразу, мені класичний і новинка не сподобались, я не люблю такі аромати. Але ну, різниця між ними очевидна. І сама головна різниця, що це була туалетна вода. Бачите, так написано. А це у нас парфумована вода. Різниця в концентрації спирту і інших компонентів. І кремчик. Кремчик був, зараз я покажу, якої форми, я так думаю, сама банка. До речі, в мене є, зараз я покажу саме баночку з Divine. Ось така баночка була, це аромата Divine. Ну, схожі баночки ще, це стара ще версія, тільки кришечка інша. Бачите, тут така вона, і навіть сильно і не видно надпису Divine. А в мене була ось така баночка. А зараз баночки ось такі. І є ще міні-спрейчик. Тут я міні-спрейчика не бачила, я бачила тут, бачите, є саме спрей великий, 75 мл, і крем такий для душа. Тобто гель для душа, ну крем для душа. Ось це я <clears throat> не пам'ятаю, як пахне саме цей аромат Сага, але в мене ще досі є ось ця стрекоза. Напевно, це або коли купували, можна було купити, чи в подарунок воно йшло, чи якось, не знаю, але в моїй мами була ця стрекоза, вона мені її віддала, в мене вже відпав цей хвостичок. Тобто стрекоза в мене без хвостика, але досі лежить. Це така, знаєте, пам'ять. І тут у нас є туалетна водичка, до речі, дуже гарний флакончик, мені подобається, дезодорант і кремчик. Брошик і туалетна водичка. Наступне, що в нас тут є, теж серія Aroma Care. До речі, якщо потерти, ще пахне. От мені здається, що раніше дуже класно надушували оці сторіночки. Якщо зараз, наприклад, ось оцей каталог я буду нюхати через півроку, я вже ні одного аромату, я думаю, я їх не почую. Настільки стала не така якість сторінок, у новому він дужче, бачите, жмакається, чим цей. Цей цупкіший, він більш плотний. І на нього дужче лягає сам аромат. Тому мені здається, що тоді були сторінки краще. І в нас тут є молочко для тіла, туалетна водичка успокаююча, так? І масло гель для душа. Ще ось це дуже <laughs> мені подобалися ось ці класні такі ароматики, туалетні водички. Sun, Moon і Eclipse. І до них же ж такі самі були дезодоранти. Ось це цікава водичка, але я не знаю, як вона пахла.
Дуже така цікава. Глейшер. До речі, Глейшер ще досі є. Ось наборчик. Туалетна водичка і дезодорант. Тоді у нас ось така була туалетна водичка. 100 мл. Вибачте, зараз так. Гель для душа був. І піна для бриття, і спрей-дезодорант. <clears throat> Зараз у нас лише є водичка і дезодорант. Дитина вже забрала, не дає показати. І Midsummer Man, теж якась, бачите, лінійка прям ціла є, точніше була і водички, і спрей дезодоранта, і такого дезодоранта кулькового, і якийсь защитний крем після бриття, і піна. Тобто до ароматику ще йшли додаткові якісь штучки. Зараз вже дуже немає такого прям. Фрея, <clears throat> чи Фрей, точніше, чи Фрея. Дуже <clears throat> я чула, що і чоловічу, і жіночу, там Фрей, Фрея, і теж дуже всім подобалось. Тут у нас спрей-дезодорант, бальзам після бриття і сама ж туалетна водичка у формі такого, як місячного камінчика. S8 теж всім, я чула, що подобалося. Тут 50 мл, тут саме така теж туалетна водичка, бальзам і спрей-дезодорант. Просто, бачите, теж були дезодоранти мужські, теж оцей Фрей, так, в лінієчку, тоді Rebel, тоді Eclat for Men, Glacier і жіночі Divine, Giordani Gold, просто Elvi і Norcen, оцей все, не прочитаю зараз цю назву. Ну, зараз ось із таких кулькових вже не залишилось ніяких, ні в Divine немає, щоб ні це є на інші ароматики, теж такі кулькові дезодоранти. Зараз покажу, вони зараз по-іншому виглядають, тому що оновлені. Ось, бачите, Глейшер залишився з чоловічого, містер Джордані з чоловічого. А жіночого зараз Giordani Gold Man, Poses і Міс Джордані. Зрозуміло, що тоді не було цих ароматів, а зараз, бачите, поміняли. Теж такі є, ну, я думаю, це схоже на серії Love Nature зараз. Така концепція природня. Такі кремчики для тіла. Такі звичайні просто кремчики. Масочки теж для обличчя. <clears throat> Такі теж масочки. Ну, це більше вони глиняні, такі очищаючі. А це більш направлені, бачите, природні такі. Зараз, якщо знайду в цьому каталозі, я покажу, що я мала на увазі.
Зараз ось оця лінієчка, ну, не тільки ця саме, що з медом і чіа, але Love Nature. Мається на увазі, що вони схожі, ну, за концепцією на оці. Бачите, Milk Honey, теж таке все природнє. Це більш таке, більш широкого такого спектру. Що ж таке? Для волосся, бачите, були шампуні і кондиціонери. Ось це у нас для піна для ванни, крем для душу. Теж такі ароматики цікаві. Ось з'являється наш бочоночок. Дивіться, як він раніше виглядав. Зараз покажу, як виглядає зараз. Цей 55 років йому вже. Ось так. Це, ну, така лімітована версія. І взагалі і змінилась трішечки грамовка. Зараз він 10,5, а тоді був 15. Але в мене ще є старі версії, в яких теж 15 мл. Тут ще в нас є 80% гель алоє. І, бачите, очищаюче средство молоко та мед. Потім ще є гель для повік алоє. Тут у нас теж такі, бачите, гарні, за цими закрученими штучками такі. З'являється, бачите, інтим-крем якийсь. Гель для душу. <clears throat> Тальки, які вже прибрали. Ну, у нас в українському Оріфлейм немає тальків ні в каталогах, ні в продажу десь іще. А я бачила, що у наших ворогів, в них теж Оріфлейм працює, тільки ж їхні заводи виробляють свої там деякі продукти, то в них є тальки, а в нас немає. Ну, я не користуюсь таким, тому мені воно милко, бачите, ось таке. І в кінці з'являється такий кремчик для рук 2XL, аж 250 мл. Тобто, ну, я думаю, ним можна. І ось такий був каталог. Якщо вам сподобалась ця рубрика, коли я порівнюю, у мене ще один є каталог, то хочете, я зніму ще одне відео і порівняю каталоги. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, і все буде перемога.